Всім привіт! Я пропоную сьогодні поговорити, чому саме ліниві вареники треба їсти, чому вони такі прикольні. В Україні якось так сталося, що є вареники або є якась страва, а ми називаємо ліниві. Це означає, що ця страва швидко готується. Наприклад, існують голубці, а існують ліниві голубці. Це коли ти береш і змішуєш всі інгредієнти разом, власне, і швидко-швидко все готуєш. Але ліниві вареники — це стало окремим видом мистецтва. Я думаю, що якщо називати там топ двадцять українських страв, то обов'язково ліниві вареники вони будуть на якомусь гарному місці. Що я подумав? Якщо ви про це думали, також прокоментуйте. Але ліниві вареники, власне, якщо їх посмажити, а не варити, то це вийдуть сирники. Хм. Правда, прикольна штука? Який сир обрати? Е, ну, сир обирається дуже, дуже просто. Існує сир нуль відсотків, існує сир п'ять відсотків, існує дев'ять відсотків, існує домашній. Звичайно, по всім канонам найкраще використовувати домашній сир, тому що він проціжений, бачите, він такий витиснутий, в ньому дуже мало рідини. Це означає, що він буде ідеальний для наших е, лінивих вареників, вони будуть такі пухкенькі, такі, такі, як нам потрібно. Якщо немає змоги купити домашній сир, то треба брати дев'ять відсотків, е, і це також гарно і супер підходить. Якщо ми візьмемо сир нуль відсотків, то ліниві вареники будуть трішки прісними. Якщо візьмемо п'ять відсотків, то зазвичай це, знаєте, і не жирне, і не прісне, щось таке середнє. Нам завжди треба розуміти і пам'ятати, що чим, чим більше жиру, як би це не звучало дивно, але тим більше буде смаку. Якщо жирність дев'ять, це означає, що там багато насиченого смаку. Якщо нуль, там зазвичай дуже мало його. Отож, як замісити тісто? Для цього нам треба взяти всі інгредієнти і просто їх поєднати. триста п'ятдесят грамів сиру дев'ять відсотків, чотири столові ложки борошна, одна столова ложка цукру. Небагато. Дрібка солі. Бо сіль, вона об'єднує всі смаки. Ось так, хоп, і воно буде об'єднане. А також один жовток. Можна брати жовток з білком, але можна брати і просто жовток. І ось так гарно і ретельно просто замішуємо спочатку ложкою тісто, а потім рукою до однорідності. Максимально просто. Тісто вимішуємо до однорідності і вже ставимо воду, щоб вода кипіла. Таким чином оптимізовуємо всі процеси. Далі я беру ще трішки борошна. Головне, щоб тісто, бачите, не прилипало до рук. Чау! Не прилипає. Означає, що воно ідеальне. Як тісто розкочувати? Для того, щоб його розкочувати, треба взяти ось такі невеликі кульки. Зробити і поділити його е, на дві частини. Якщо у вас руки великі, то можете і не ділити. Якщо у вас руки як у мене, то поділіть. Якщо у вас руки ще менше, то поділіть на три частини. Робите ось таку е, однорідну, однорідний розмір, чи як це, рівномірний розмір. І ось цими частинками рук, ось цими. Не притискаєте, а просто ніжно, ніжно, ось так.
Розкочуєте. Хоп. Коли розкоти, розкачали, просто беріть і нарізайте. А тепер, як його гарно нарізати? У мене є ось такий шпательок, він коштує двадцять п'ять гривень, я купив його в інтернет-магазині. Зайдіть, купіть, і з ним, ну, просто ідеально робити все. І прибирати. Дивіться, хоп, і все чисто. І нарізати тісто. Ось ми називаємо це е, лінивими варениками. Але зараз я вам розкажу ще один секрет, що насправді це форма справжніх полтавських галушок. Такі галушки, вони зображені на, на пам'ятнику галушці в Полтаві. Тому я не знаю, але українці такі загадкові. Я думаю, що походження е, треба ще досліджувати, але готується ось так. У мене вода вже закипіла. Вода має е, закипіти, якщо ви хочете, можете трішки підсолити. Готуємо дві-три хвилинки вже в гарячій воді. Після того, як вареники піднялись, додаємо трішки вершкового масла, а також сметану. Якщо вам подобається цей рецепт, тисніть лайк, підписка, обов'язково ваш коментарчик. Він допомагає е, мені розуміти, що вам потрібно і що далі ще знімати. Ну.